Так, ваги готові. Тут у нас що? Сліпий Шелудько. Є нолі. Так, ще одна група захвата. Так. Перекидаємо. Раз. Є таке діло. Так, щось піднімаємо, підставимо віса. Оп. Ще нормально? Голова висить? Чи ні?
Ні.
Не, нормально? Все чинчинарем? Пауза така, що вбивця в капюшоні. Так, ну що? Ми не спорили, на?
Ні.
Який вес буде? А ну, ми ж не дивилися. Коля, а ти казав 180, да? Назарчик?
Я вже подивився.
Я казав 210. Ну, 200 плюс я казав.
201, мабуть.
Да. Ну, хотілося 210. Ну, 201. Так що у Кольки око криве. Да, Колька? Так що така свинка, ми її колись міряли просто.
А, так всі знають.
Ні, ми її заміряли ще колись. Може і не її, може ту, що зараз за кнурями, просто та більша трохи. І люди просто переводили і казали, яка буде вага. Так що все, знімаємо цю всю канітель. Назарчик, приподніми, Коля витягне віса. Колька ж менший трохи. О, так що отака у нас свинка на сьогоднішній забій на таранчук. Рижого кольору, Шелудьківська дворова. Ну, Калюха зараз буде займатися своїми справами, ну а ми підемо байдики бить, какашки шкребти, комбікорм насипати, бройлеряток наших попорить. Так що хороша свинка, наверно. Да, Калюха? Нормально?
Нормально, наверное.
Нормально, наверно, помоняв. Так, поставили вже на 4 кості. Калюшка приніс теплу воду. Навіщо? Правильно. Для того, щоб газолін не сідав і випалювати повністю балончик. І зараз буде займатися процесом. Займайся, Калюха, я відро заберу, води наберу. Так що Калюха погнав, а ми зараз наберемо відеречко водички і одне саме поставимо на плиту, ну, щоб було чим мити. Так. На вулиці у нас, ну, ще не ніч уже, вже ранок. Сьогодні ми трішечки пізніше розпочали. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще одну свіжину таранчук. Так що Калюха вже в процесі. Ну, а ми будемо займатися безпосередньо своїми справами. Кожного є своя задача поставлена і будемо її виконувати. Також у нас вже повний какашковоз, який треба витягнути. Ну, у нас є ще запасний варіант, коли сильні морози, виносимо на город і весною приораємо. Так що, друзі, поїхали далі.
Обшкрібаємо, потім чорнимо, проколюємо шкірочку після того, як зачорнили, і пікаємо. Потім миємо, намазуємо олійкою і вкриваємо мішковинкою і спалюємо мішечок. І буде шелудьківське сало, яке буде також в розіграші в п'ятницю. Що ти, Глорушка, моя маленька дівчинка? Ти вже поснідав? Сьогодні раніше тобі дали їсти, да? Все нормально? Порядок? Всім підписчикам привітос передавай. Кажи, я тут нормально, у мене є віддільна квартира, у мене тут тепленько. Все чинчинарем. Поснідала, можна далі відпочивати, да? Глася, що ти засоплинилася тут? Піна з рота в тебе, як у бешеної Глорії. А? Глашка. Любаник, а в тебе як діла? Як дітки твої? Порядок? Ну ти як завжди. І пика в гівні, да? Любиш ти це все діло, да? Замазура така. Ох і замазура. Ви теж такі будете вреднючі, да? Замазяшки такі. Замазяшки. Кидаємо вже потрошку комбікорму з корита. І вже деякі пацмани під'їдають. Ну, хто грається, хто риється. Так що такі справи. Тут у нас все пучком. Бройлерята ростуть. Я думаю, що на днях. Так, якраз включимо водички, доберемо. Водичка біжить. Курчатка наші шевеляться. Буржуєчка наша топиться, щоб було тепленько. Ну, візуально вже видно, що бройлерята наші підросли. Так що, друзі, хто там з нами брав, трошечки пізніше на днях, я думаю, знімемо відосик, зробимо контрольне зважування. Ми важили на другий день після того, як вони до нас прибули. І вага у нас була середня, ми кинули 5 курочок у ящик, було 5 кілограм. Тобто були кілошні, 22 дня було від народження. На 22 день ми важили, бо на 21 привезли. Було рівно кіло на круг. Ну, так само візьмемо 5 голів і зважимо, подивимося, яка буде вага у них Через якийсь період часу. Тож порахуємо, який це буде день, тому що зараз запланувати, зважити там через 7 чи 10 днів, ну, не завжди виходить. Так що позбивалися, снідають. Хоч ось наша кормушка є, але тут Шелудько прийшов і не дуже вони хочуть до мене йти. Так що тут також та сама ситуація, ще одна кормушечка. Висить у нас 4 кормушки саморобні. Низи у нас із професійної подачі, як на фермах, на птахофермах. Тут можна підняти, так, виходить низько. І регулюємо за рахунок ципка і карабінчиків висоту. Тож один цепочок у нас з карабіном, а другий просто прикручений до потолка, для того, щоб можна було перекидати звіна і таким чином регулювати висоту. Ну, як курочки підростають, щоб усе було чин-чинарем. І саме головне, щоб їжа була завжди, бо коли їжі нема, тоді, коли насипаєш, вони всі гуртом прибігають і починають грудьми битися, ну, б'ються об кормушку, і буває тоді грудка синя. Ну, є там ще якась одна болячка, кажуть, чи що воно теж там грудка синіє, чи зеленіє. Так що, друзі, ну отак, по комбікорму він ніде не дівся, який був, такий є. Кому треба, раз остановили, зробили скріншот. Кукурудза 40, пшениця 30, соєва 20, сонях 6, трикальцій 1,5 кг і вітамінно-мінеральна добавка стандарт Агро 2,5. От вам і повнораціональний комбікорм. Це так само, як борщ, капуста, буряк, морква, ну, м'ясо, понятний перець, бо без м'яса то вже не борщ, овочевий суп. Так що, якщо є всі інгредієнти, ну, тоді воно і виходить більш-менш нормально. Так, водичку ми набрали фактично, думаю, так. Да, можна виключати. Тут теж у нас сніданочок. Вмащується наша Любашка. І воно скакунці, да? Що? Снідає. Засраночка, Любашечка. Так, кормушечку ми підняли вже, навіть занадто, мабуть, високо. А ні, нормально. Регулюємо подачу і поїлок, і поїлочки зараз також треба вже підняти. З того моменту, як привезли, курчатка підросли вже і треба також піднімати. Та сама ситуація, цепочок карабінчик і піднімаємо. Ну, на професійних фермах там Лебедочка така, раз, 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 і це все діло піднімається. Так що такий коротесенький відосик, зважили свиночку, працюємо далі, справляємося по господарству, відвожу дівчат в школу і прогріваємо сковороду і готуємо наш таранчук, який також буде розігруватися в п'ятницю в лотерейку. Так що на цьому, друзі, все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Далі буде.